Дуже я люблю Ісуса і завжди й бумуть. Браття стану теж полють і співати в мою під голосу. Бог усіх із неба бачить, і великих і марей. Він пішов тих сіскостей, щоб рюву пускати. рай, край, достигать при вічний рай. нас смаленькі лад. Великий Бог великим що давши брат, і тому ми праця нас, пам'ятайте веселим, Будьте вими, злої діти, а на розум повнолітні. І тоді ли коти зможе бути вітні щастя Боже, людина живе і накраплює план. Скажу, кажу по воду, яку діду пройду. Сьогодні на день, а завтра не стане, ніхто не очікує, смерть в тобі йду. І кожна людина блика у полі росте, світає, сумати світлі. І всі ми залежимо від Божої волі за нього в житті залишаємо світ. Хто слово, хто дерево, ті, чи стежі, в тімці стежина, важливо, щоб пам'ять дойна була, і кожен по своєму дай до души, а тінь за нами слава і діла. В вітті долина, і гори, і межі, Святкові дні сонці, і ночі триво. З Бога, Богом збогать з Богом, наше заражать, а вирішує правильний Бог. У пізній ночі, і раної дни, і відця баражана. І погадує садом, серці людини та станеться те, що позначило спокійно.